З вами Міні-Агро міста Чернівці. Сьогодні на огляді у нас дві сороківки, це є SHIFENG чотириста чотири С і ORION ер де чотириста чотири. Зразу по цінах. ORION коштує в даний час станом на сьогодні шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят умовних одиниць, SHIFENG сім тисяч триста. Двигуни одинакові, ю ді чотириста дев'яносто. Коробка передач вісім плюс два, вісім плюс два. Шини на даних тракторах одинакові, задні дванадцять і чотири на двадцять чотири, так же само дванадцять і чотири на двадцять чотири з противагами. Передні сім і п'ять на шістнадцять, сім і п'ять на шістнадцять. По шифенгу коробка посередині, примусова навіска, вал відбору потужності п'ятсот сорок обертів, сидіння жорстке, коробка посередині, навіска збоку, кнопки і панель приладів. Звичайна стандартна. Розетка під причіп, два насоси ен ша, окремі бачки на рульову гідравліку і на навіску. ORION має передні крила, тут, до речі, немає присутні. Бокове розміщення передач, уже плаваюче сидіння. Є додаткові гідровиходи, але немає примусового на навіску. Сидіння регулюється під вагу, бокове розміщення передач і більш сучасна панель приладів. Ось так воно виглядає. І кнопки. Привід повний чотири на чотири, що там, що тут. Блокування заднього диференціалу присутнє в обох тракторах. Так само два насоси ен ша на рульову гідравліку і на навіску. Е- По коробці окрема гідравліка, тут суцільна ванна.
І по цінах сім тисяч триста даний трактор SHIFENG і ORION шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят версія ар ді. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А. Можете прийти, протестувати один з двох тракторів, які вам подобаються, і придбати.